Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня. Ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні по активності. Так, субота, неділя. Дивіться, сьогодні п'ятниця 18, будемо дивитися з вечора п'ятниці по ранок понеділка. Ось так захватимо. Будь ласка, залишаємо вподобайки, у коментарях ви маєте можливість написати запитання, так будемо розбирати. І ще прогнози я викладаю у телеграм-каналі, будь ласка, долучайтеся, ділюся там інформацією. І так, дивимося, якими будуть ці вихідні для нашої країни по активності. Так, вихідні. Дивіться, наслідки на вихідних можливі, можливі наслідки. І можливе збиття. Бачите, тиснути будуть, відпрацьовувати будемо. Загалом вихідні знову дають нам таку напруженість, так, тяжко і фізично, і емоційно. Наслідки можливі. Дивіться, зосередження активності йде більш центральні регіони країни, тобто це десь центр. Ось це найбільше таке скупчення може бути, і більше в темний період доби. Вночі може бути наслідкова енергія, неочікувані моменти. Так? Дивіться, вода, поблизу води дуже багато може бути активності, пов'язаної з водою, поблизу води, поблизу водних об'єктів. Дуже багато руху йде. Далі, повторювані події, відпрацювання захисту, так, ось, це найближчий, ну, тобто дуже скоро, у найближчий оцей період, от, може бути більше напруги, зрости може лінії зіткнення прикордоння, так, там може бути теж дуже гаряче, якісь провокації, тиснення від ворога можуть посилитися. Так, вихідні, далі дивимося, підприємства, там відпрацювання може бути з частковим пошкодженням. Дуже багато маніпуляцій від ворога буде. Місця пов'язані з транспортом, транспорт, далі інфраструктура, житлові будинки також під великою напругою може відпрацьовувати, але не все ідеально. Мої золотенькі, важливо реагувати на повітряні попередження, так? Вихідні знову можуть бути досить цікавими, скажімо так, по активності. І це не є досить. Дивіться, військові об'єкти, військові, навчальні, взагалі все, що пов'язане з військовими, під великою теж напругою на вихідних. Тому